І учасниками Збройних сил України є наші патріоти, наші учні школи номер тринадцять, які завжди будуть для прикладом наших учнів та нашого підростаючого покоління. Ми щиро дякуємо батькам, вчителям, які виховали достойних наших героїв. Слава Україні!
Для мене особливе відкриття. Один з воїнів, Віталій Кадол, він в мене був в гуртку пластовому, я в нього був виховником. І пригадую його дуже таким життєрадісним хлопцем. Шкода, що війна забирає найкращих.
Я мама Кадол Віталія, учня цієї школи, воїна, воїна, який загинув, захищаючи свою рідню, свою сім'ю, свою батьківщину. Я дуже горджусь своїм сином, дуже вдячна за те, що ви увіковічнили пам'ять мого сина на друге покоління.
І я горжуся своїм золотим хлопчиком. Бо він завжди був патріотом з самих малих років. І дуже вдячна вам, що ви пам'ятаєте його.
Ми вшановуємо пам'ять молитвою, анотаційними дошками, алеями слави, фільмами. Книгу готуємо «Івано-Франківськ. Місто героїв» з нашими героями. Ми все робимо для того, щоб увіковічнити пам'ять саме тих івано-франківців, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.